Не самий простий випадок. Права нижня кінцівка у нас транстибіальна ампутація, половина гомілки. Ліва нижня кінцівка, тут маємо ампутацію половини стопи. Лівою кінцівкою ми вже займаємося більше 2 місяців, а на правій куксі ще були шви, ще загоювались рани, тому ми нею займаємось десь менше місяця. Перша задача у нас було вертикалізувати пацієнта, тобто, щоб він зміг спиратися і ходити на милицях на тому, що залишилось від лівої стопи. Це було вирішено за рахунок спеціальних вправ, за рахунок роботи на реформері. І зараз він вже нормально досить може користуватись лівою кінцівкою. Далі ми працюємо з куксою правої нижньої кінцівки. Там ми маємо контрактуру, з якою працюємо. Вже ситуація не така складна, вона прогнозована. З наступного місяця будемо займатися вже протезуванням правої кінцівки.